Мене звати Валерій Панченко, мій позивний професор. У 1999 році я закінчив університет і проходив строкову службу, так як не хотів ухилятися від проходження служби, передбаченої законодавством. Після закінчення повернувся до свого цивільного життя, почав працювати вчителем в школі. Моє перебування на посаді вчителя тривало не дуже довго, це 2000-2002 рік, умовно. Потім я все-таки перейшов в вищу школу, це робота викладачем в університетах. В 2021 році я здобув ступінь доцента, точніше кандидатський ступінь раніше, а в 21-му вже нарешті став доцентом дипломованим. Всі жартували, що от на війні ти став професором, а чому ти не продовжуєш цього в цивільному житті? Власне, над цим думаю і, мабуть, буду таки пробувати продовжувати, скажімо так, свою наукову діяльність в плані написання дисертації на здобуття ступеня доктора наук. Але зараз не на часі, тому що зараз потрібно бути корисним для своєї країни, тому що для чого цей ступінь, якщо не мати своєї держави і гідності. У 2015 році, коли почалося АТО, я не одразу туди пішов чи потрапив, був мобілізований в четверту хвилю мобілізації, проходив службу і бойові дії на Луганщині. У 2022-му я вже 24 числа з самого ранку, по-моєму, в 6:15 це було, подзвонив товариш з колишньої бригади, сказав: професор, почалось. Я не зовсім зрозумів, що почалося, потім включив новини, побачив, що відбувається, і вже опівдні, по-моєму, не точно не пригадаю, я вже був на збірному пункті, проходив ВЛК. Після того сказали зачекати, тому що формується команда. І з Тернополя я виїхав в 54-ту бригаду. Ми приїхали в Дніпро, у нас було з Тернополя 17 автобусів, таких жовтеньких, смішних. Вже в Дніпрі ми знали, що ми вже не 54-та, 53-та бригада, де я, власне, проходив службу 2 роки. Там ми були спеціалістами широкого профілю, так як в Макдональдсі. Ми, грубо кажучи, займалися всім. Це і піхота, протитанковий дивізіон. Ну, власне, я був включений на службу в протитанковий дивізіон. Але на самих початках війни там жуть що відбувалося, і, відповідно, ми були і піхотинцями на початках. Зорганізувалися, згрупувалися, почали давати відсіч. Здійснював, скажімо так, постріли з різних видів зброї, як протитанкового, так і стрілецького характеру, так і мінометні розрахунки. Попрацював під Бахмутом з антидронною пушкою, за що отримав головного сержанта. Грубо кажучи, фахівець широкого профілю в контексті вже повномасштабної війни. Щодо бойового шляху вже в 22-му році, це з самого початку, це був Вугледарський напрямок, селище таке як Солодке, Володимирівка, Микільське, Павлівка і безпосередньо сам Вугледар. Наша група була перекинута під Бахмут, Кліщіївка і КПВ Майорське. Там теж попрацювали на славу для України. Потім нас відправили на злагодження таке після нашої бахмутської кампанії. І коли ми повернулися, то потрапили під Авдіївку. Після того мій, скажімо так, безпосередній досвід і участь на передових лініях закінчились, тому що здоров'я почало погіршуватись, так як під час проходження служби під Вугледаром отримав кілька контузій. Вони не були ліковані, тому що тоді не було часу лікувати. Трошечки переспалися, відпочили і знову в бій. Але воно наздогнало мене вже під Авдіївкою, що просто стан здоров'я почав погіршуватися, і я був відправлений вже до праці в тилових структурах. Двічі в мене було присвоєне <laughs> звання, умовно, позивний професор. Це в 15-му році. Ми поверталися на злагодження і відновлення сил. Наш, умовно, тиловий підрозділ, і там на всіх постах стояли вже люди, представники п'ятої хвилі мобілізації, які поняття не мали, хто ми такі. А ми страшнючі, брудні, і вони не розуміли, як нас пропустити, тому що вони не знали, хто ми такі, що це за підрозділ приїхав. І хтось з моїх хлопців сказав: передай в штаб, що професор з групою повернувся з бойових. І це так от тоді прив'язалося. Чому саме професор? Тому що намагався з хлопцями все-таки не входити в воєнщину, оці нецензурна лексика. Я намагався з цим боротися. Звичайно, що я цього не поборов, але тим не менше якісь свої відбитки це зробило. І плюс мої фахові здібності теж там пробував я втілювати, типу, от ми вільні, ми нічого не робимо, чому би нам не повчити англійську мову, типу, коли відпочиваємо. Знову ж таки, це була провальна ідея, тому що хлопці після бойових хочуть що? Поїсти і відіспатися, і все. А в 22-му році я нікому не говорив, насправді, що в мене вже був бойовий досвід до того. Я не розказував про свої позивні, свої участі в попередній кампанії. Я якраз заступив на пост, тому що чергування будь-де повинно бути у військових підрозділах. І ми півночі проговорили з нашою медичною службою, бо вони якраз чекали на хлопців, якщо б в разі треба було виїжджати на бойові, на евакуацію. Позивний професор прив'язався після нашої розмови. Типу, знову ж таки, мабуть, звертали увагу на те, що без нецензурщини відбувалася виважена розмова, ділився своїм цивільним досвідом, розказував вже, хто я, звідки я приїхав. І таким чином я двічі професор по двох кампаніях. У 15-му році не було такого поняття, як літачки.
Не було такого поняття, як авіація взагалі, що так масово вони її використовували. Вже в 22-му страшенно в лапках сподобалось, як пролітає над посадкою літак, і та посадка просто нагинається повністю вся, і тебе ледве прям з землі не здуває. Страшенно не подобається, коли над посадкою зависає вертоліт і починає розстрілювати це все, косити просто. Зовсім інша артилерія, зовсім інша масованість обстрілів. Якщо порівняти, знову ж таки, 2015 і 2022 рік, початок, це 15-й рік, здається, легкою прогулянкою, що в 15-му році, я вже казав, що четверта хвиля мобілізації, це ми ще застали такі серйозні і рясні бойові дії. Якщо порівняти, озирнутися назад, це просто небо і земля. Те, що відбувається зараз, це просто винищення, випалення землі, винищення народу. Причому вони не гребують ніякими способами, як з військовими, так і з тилом, мається на увазі з цивільним сектором, з інфраструктурою. Вони показали свої зуби насправді. Єдині позитивні спогади – це коли твоя група чи група твоїх побратимів повертаються в повному складі. Це війна, тут нема чого, нема таких спогадів, які би були промінчиком в хмарах, який прорізався, і ти хоч щось трошечки гарне можеш згадати. Єдине, що ти можеш згадати, що ти познайомився з хорошими людьми, і вони завжди з тобою, завжди в пам'яті. Незважаючи на те, що я в тилових підрозділах, мої хлопці дуже часто дзвонять, і це теж тривожна річ, тому що кожного разу, коли вони телефонують, я переживаю, щоб не було якихось змін в гіршу сторону. В 53-й, коли лікарі визнали мене обмежено придатним, мій комбат особисто розпорядився, що я не повинен проходити там службу. Він сказав: я переживаю за тебе, щоб в тебе просто не погіршилось здоров'я, я тебе рекомендую відправити додому. Хлопці іноземці, я їх так називав на той момент іноземці, представники тієї служби, в якій я зараз працюю, вони помітили, що я з іноземцями спілкуюся, ну, маю профільну мову англійська, плюс почав підівчати деякі репліки іспанською, щоб було простіше комунікувати. І хлопці-представники з цього центру помітили мене і сказали: а що ти робиш на фірточці? Ми тебе забираємо до себе. Я займаюся перекладом, я допомагаю іноземцям в максимально короткий термін зорієнтуватися, визначитися і йти на службу в Збройні Сили України заради нашої спільної перемоги. Підтримання представниками інших держав для мене було взагалі новинкою, тому що фактично майже 2 роки я провів на передових позиціях, і в контексті нашої бригади ми з іноземцями не зустрічались. І коли я побачив, що така велика кількість іноземців нам допомагає вже коли опинився тут, в мене була, чесно кажучи, якась ейфорія. Причому вони всі вмотивовані в такому плані, що Вони хочуть допомогти Україні вибороти свою незалежність, відстояти свою незалежність, не допустити цю ракову пухлину поширюватись на решту нашого континенту. Я був мега щасливий і здивований в приємному плані, коли я дізнався, що в нас дуже багато підрозділів співпрацює з іноземцями. Вони намагаються вивчати окремі репліки, цікавляться. Хотілося, щоб це масовіше було, тому ми, власне, з колегами допомагаємо їм в такому плані, як укладення найбільш вживаних слів цивільного характеру чи виразів, найбільш вживаних слів і виразів також в військового характеру, так щоб коли вони потрапляють в підрозділ, щоб вони вже більш-менш трошечки орієнтувалися. Надихає в першу чергу той факт, що ми вистояли попередній період. І з кожним місяцем нам, я не скажу, що легше воювати, відстоювати свою незалежність, але ми це робимо більш впевнено. Мотивація є, люди нам допомагають, в тому числі і іноземці, і ми переможемо, все буде Україна.